Сьогодні, перше по статистиці, чому люди кидають церкву Христову, це розчарування в Бозі. Я йому молюсь, він мене не чує. Я його прошу, він не дає. Я очікував, що церква – це ідеальні люди, а це лікарня для духовна лікарня. За нерідко це стається, коли людина приходить до Христа з очікуваннями, які Христос не дає. Сьогодні є брехливі проповідники, які кажуть, прийдіть до Ісуса Христа і ви будете здорові. Біжіть з такої церкви. Це неправда. Ви будете хворіти. І ті проповідники будуть хворіти і помруть від хвороб. Як це вже багато разів було. Якщо ви почуєте, прийдіть до Христа і ви будете багаті, це брехня. Бог такого не обіцяє. Ви прийдіть до Христа, і у вас буде багато друзів, всі будуть вам допомагати. На хвилиночку. Навіщо очікувати те, що Христос не обіцяє гарантовано? Так. Коли ти прийдеш до Христа, ти кинеш палити і вживати алкоголь, і ти станеш набагато здоровішим. Так, коли ти прийдеш до Христа, ти перестанеш витрачати гроші на дурні справи, і ти станеш багатшим. Так, якщо ти прийдеш до Христа, то в тебе буде коло спілкування. І якщо ти будеш дружелюбним, як пише Святе Письмо, то в тебе буде багато друзів. Але розчарування приходить тоді, коли ми очікуємо те, що Христос не обіцяв. А що Він обіцяв? Мир, спокій в серце. Він обіцяв життя вічне і багато-багато чого іншого. Інколи диявол фокусує нашу увагу на тому, що Христос не обіцяв, і потім приносить розчарування. Дивись, він такий. Так він... Чи обіцяв Христос бути царем, правителем юдеїв в той час? Ні. Він цар Всесвіту. Але люди намагалися зачепитися за те, що він обіцяв. І не отримавши, або не отримавши вчасно, розчаровувалися. Це величезна проблема. Оця проблема сьогодні номер один серед людей, які покинули християнство. Проблема номер два – це страх. Бачите, в історії Юди ми бачимо ті дві ситуації. В історії Юди і Петра, які сьогодні максимально актуальні. Тому, друже, якщо ти розчаровуєшся в Ісусі Христі, відкрий Слово Боже, почитай Божі обітниці і живи згідно них. Тримайся вірою і надією за Христа.